Молитва за дітей до Небесного Отця. Отче милосердний, за предвічним рішенням Твоїм Ти створив людей задля слави Твоєї і дав їм вічну мету. Дякуємо Тобі за дітей, які довірені нам згідно з Твоїм Божим промислом, щоб ми виховали їх для Тебе. Поблагослови їхні тіла і душі, захисти їх у небезпеках і спокусах цього життя, підтримай їх в істинній вірі і веди шляхом благочестя і чесноти до вічного блаженства, до якого Ти покликав їх. Господи, ми слабкі й недалекоглядні, а тому Ти сам будь Отцем для дітей наших, просвіти їх у виборі професії і введи до того стану, де вони могли б найкращим чином служити Тобі і вірніше за все сприяти своєму спасінню. З нами, Господи, нехай перебуває на всі часи милість Твоя. Допоможи нам виконати святий обов'язок виховання дітей, який Ти поклав на нас, щоб ми разом з дітьми нашими могли б колись вічно споглядати і прославляти Тебе. Маріє, Мати Божої милості, прийми дітей наших, бо Ти їхня матір. Святі ангели-хоронителі, догляньте за ними там, де наше око вже не може за ними стежити. Взивайте до їхніх душ, коли наш слабкий попереджувальний голос уже не досягає їх. Ведіть їх через морок цього життя до блаженної кончини і вашого вічного єднання в Царстві Небесному. Амінь.